А ви все просите зробити мене букети з моїх красивих жоржин. Три квітки. А до жоржин хризантеми. Ромашкові. Очіток, щоб підперти квіточку. Листя півонії для романтичної обгортки. Букет із жоржин. Я підпираю їм голови очітком, тому що це така делікатна справа. <laughs> Без цього ніяк, я не знаю, як їх поставити на місце. У мене три величезні жоржини, і я їх хочу отак сюди на центр. Стали? Чи підперти їх? Вони такі не повністю розцвічені, тому вкласти їх буде легше. Я так сподіваюся. Ну, вдалося чи не вдалося? Бо якщо вони геть розпустяться, це буде капець просто. Ці пелюсточки ще можуть зім'ятися, а так він буде розпускатися в букеті. Жоржина. Отак от чітко. Під кожну пелюсточку, щоб все було красиво. О, отак. Бачите, пелюсточка торчить. А ми її отак. Джик. І все. Так, далі пішли в хід ромашки. Тобто хризантеми ромашкові. Я їх отак трошки розірву і обірву ці бокові листочки, щоб букет був чистий, красивий. Все, працюємо так, складаємо по колу. Ось скільки цих листочків. Але з домашніх квітів теж можна зробити красу. Складаю по колу, спіралічкою отак їх викладаю. Отак.
Рівно стоїть, все добре? Вам видніше? Букет здоровий такий вже. Бо жоржини здорові. Ну, де ще не вистачає тих ромашок? Тобто хризантем. Листя півонії. Мені жоржини, вони, коли немає півонії, вони мені асоціюються із півонією. <laughs> Жоржини замінюють мені в такий час півонію, і мені так захотілося листя півонії до цих квіточок. Фіксуємо, щоб не розпалося. Все. Дивіться ви, кажіть, засуджуйте, робіть правки. Чи все ідеально? Який букет? Ви б хотіли, щоб вам подарували такий букет? Я вам дарую. Для вас. Отакий букет. Жоржин. З мого саду.